Ще раз добрий день вам. Вас вітає Солодкий край. Такі у нас проблеми. Похолодало. Бджоли літають слабо. Не можуть вони літати, бо тому що дуже холодно. 7 градусів зараз. Зранку було 3 градуси. Але трошки потепліло. Сонечко, все цвіте, бджола себе заставляє працювати. Життя продовжується. Льоточки трошки прикрив, тому що похолодало, там вже є розплід. Льоточки прикрили, вони працюють. Годувати треба розплід. Цвітіння ще є.